Вітаю, друзі! Хочу вам показати надзвичайну срібну монету із серії чакри Лотос. Дану серію побачив вже коли вийшла остання монета, але все-таки вирішив знайти попередні. Монета Лотос – це остання монета у серії. Прикріплю вам зображення, як саме виглядали попередні монети. У серії вже вийшло сім монет, кожна з яких відображає одну із семи чакр – енергетичних центрів нашого тіла. Одразу коли отримав дану монету, побачив, що все у ній ідеально на мій погляд. Починаючи із класичного упакування, на якому написана інформація про монету та графічне її зображення. Всередині упакування міститься сертифікат автентичності, який підтверджує пробу срібла, вагу і обмежений тираж. У центрі монети розташоване розкішне зображення лотоса, що символізує коронну чакру, яка відповідає за духовне просвітлення. Лотос розквітає на фоні витончених орнаментів та геометричного узору, що символізує духовні шляхи і відновлення, надає монеті краси та витонченості. Зворотній бік монети має простий, але елегантний дизайн, який доповнюється орнаментальними елементами і декоративними узорами, що підкреслюють загальний стиль монети. Вказана стандартна інформація про монету: номінал, проба срібла, вага, рік випуску і, звісно, зображення королеви. Монета Лотос з серії чакри – це чудовий приклад майстерності у виготовленні інвестиційних монет, яка поєднує в собі естетичний дизайн і глибокий символізм. Як отримую інші монети із цієї серії, обов'язково вам покажу. Якщо бажаєте більше знати про інвестиційні монети, підписуйтесь на канал, пишіть інформацію у коментарях, яка вас цікавить. До зустрічі в наступних відеооглядах.